Покажемо вам, як в Польщі складають солому. Трохи похоже, як в Єгипті. Кожного року тут хтось собі живе. То лис того року жив, там того року жили собаки, то кіт якийсь. Завжди хтось собі знайде тут якусь дзюрку. Тут приблизно 300 бельок. Гарно виглядає, як в Єгипті, як піраміди. І не треба їхати до Єгипту. Вчора тут йшла, то бачила, зайчик собі сховався. Зараз побачимо, що наш друг тут знайде. Чи щось занюхає собі, чи ні. Боїться. Дуже класно то виглядає. Ось так виглядають єгипетські піраміди. Тільки треба знайти <laughs> ще фараонів там. Може, ще й мумії є. Мумія є, є ще з тамтого року одна. Лист засох. Пташки з'їли. Ось так це виглядає збоку. Як шалаш на весілля. Накрили вже, бо має бути дощ. Сьогодні прийшла смс-ка алерт, що мають бути грози.